Друзі, всім доброго здоров'я. Автопідбір Київ, Mazda C X п'ять двадцять першого року. Е, чомусь вважається, що в двадцять першому році Mazda C X п'ять з рестайлінговою магнітолою вже має безпровідний Android Auto і CarPlay. На жаль, це не так. Це я впевнився безпосередньо самостійно тільки що. Тут є Android Auto, CarPlay, звичайно, але вони тільки провідні. Безпровідних їх немає. І коли ви, наприклад, слухаєте музику або їдете навігатором, е, і вам треба заглушити автомобіль, щоб він не їв пальне, але щоб не зникла ваша музика, не зникли, не зникла навігація або ще щось. Це не стосується навіть Android Auto, це просто ви хочете послухати музику. Заглушили машину, магнітола гасне. Можемо спробувати її увімкнути. Не працює. Що треба робити в такому випадку? У вас є кнопочка отут на коробці, на рычагу. Зажимаємо цю кнопку. Так, як би вам продемонструвати одною рукою. Коротше, одною рукою зажимаємо кнопку, а другою вимикаємо, вимикаємо запалення. І наша магнітола, як ви бачите, працює. Тільки от так ви можете, тільки так ви можете лишити магнітолу працюючою. Автопідбір Київ. Лишайтесь з нами, завжди цікаві відео.